Виховний захід, присвячений пам'яті жертв Голодомору, відбувся у Володарському районному центрі творчості дітей та юнацтва. На кілька десятків хвилин діти повернулися у не таке вже й далеке наше історичне минуле – тридцяті роки двадцятого століття, ознайомилися із виставкою книг про Голодомор і переглянули документальні кадри відеофільму про страшні події тридцять другого — тридцять третього років.
Якщо в державі колосяться хлібні поля, тут мир і достаток. Хліб – це честь, хліб – це рука допомоги, хліб – сила, могутність держави, хліб – це святиня.
Хліб супроводжує найважливіші події в житті.
При народженні дитини несуть хліб на здоров'я.
Колись, коли дитина йшла на навчання до дяка, батько ніс пучок різок, горщик каші та хлібину. На розум, на силу та здоров'я.
На весіллі молодих зустрічають хлібом та сіллю.
У нову хату входили тільки з паляницею на достаток.
На місці, де мали будувати хату, сіяли пшеницю. Якщо добре сходила, значить добре місце.
Затихла в Україні ніжна і чарівна пісня. Перестав лунати сміх, навіть посмішка зникла з людського обличчя. Рот кривився від страшної муки, від голоду. Люди пухли без їжі і вмирали, старі і малі, бо не було хліба на такій родючій українській землі.
Затамувавши подих, дивилися діти нашого часу, вражаючі кадри відеофільму «Діти під час Голодомору». Проникливо звучали слова вчителів та учнів, вихованців театрально-драматичного гуртка Центру творчості дітей та юнацтва.
Батько й діти не їли зрання, це остання хлібина, остання, після неї голодна смерть. Взяв шкоринку дідусь і плаче, і стареча рука тремтить, сиве око, сліпе, незряче, але серце його козаче б'ється рівно і хоче жить. Спазми в горлі, немає слів, а на вигоні труни чорні, там, де саваном сніг білів.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляті ожива рік тридцять третій. Голод, голод, у лютій сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах. Сім мільйонів, Боже мій, не долічила Україна.
Сипляться зорі, жито вибите часу крильми. Скільки нас, браття, убито за те, що вкраїнці ми.
Ми й досі якісь винуваті, мов кари всечасно ждемо, навіть у власній хаті хліб винувато їмо. Ще з пам'яті Сталіна ката змаліли, як ті горобці, неначе без квочки курчата шуліку ждемо на зірці. А мова наша козацька, знана в далеких світах. Вдома я пісня жебрацька, сором ганьбою лата.
Як статись могло українська багата земля, котра всю Європу частенько не раз годувала, ні, ні крихти хлібу народу свому не дала, а тільки життя у тисяч мільйонів забрала.
Діти вийшли із запаленими свічками в руках і вишукувалися у вигляді журавлиного ключа. Маленький вогник свічечки залишився в юних душах як спомин про тих, кого сьогодні немає серед нас. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх людей, що загинули в страшні роки Голодомору.